Ну, по-перше, всі, я думаю, що багато хто з нас бачив виступ оцієї блідої молі старого диктатора.
В том же направлении. Мы видим, что в западных странах идут сложные демографические, политические, социальные процессы.
Так, він засирав мізки своєму населенню, як завжди постаралися спічрайтери, написали так, що нічого не зрозуміло, однак основний меседж, який я прочитав з цього тексту, якщо ви передивитесь, він, як завжди, посилається на те, що він хоче багатополярний світ.
Вмешивается, не собирается этого делать. В отличие от Запада, мы в чужой двор не лезем. Но мы рассчитываем, что прагматизм восторжествует. И диалог России с подлинным, традиционным Западом, как и с другими равноправными полярными. Добавлю, что многополярность – это реальный, а по сути единственный шанс для той же, ну, чего греха таить, мы же все понимаем, и говорят в той же Европе об этом.
Що, що він має під багатополярним світом? Це він багато разів повторив, що він не приймає європейську демократію, бо е, є альтернативні демократії, і він назвав їх демократіями держав.
Сегодня это право, как бы сказать помягче, чтобы никого не обидеть, сильно мир по своей природе многообразен. Загнать всех под один шаблон объективно обречены.
Що він мав під, на увазі під демократією держав? Він зробив посилання на Китай, це перше, і по-друге, він зробив посилання на, я вже не пам'ятаю, здається, якогось терориста, якоїсь терористичної країни,
Ничего из этого не выйдет. Самонадеянное стремление к мировому лидерству, а по сути к диктату или к сохранению лидерства посредством диктата, на самом деле оборачивается снижением международного авторитета лидеров западного мира, в том числе Соединенных Штатов, ростом недоверия к их договороспособности в целом.
якого ліквідували США. Це, здається, Альмані, чи якось, можу помилятися. Ну, це не, не стільки важливо.
Сегодня одно говорят, завтра другое.
І він дуже здивувався, що як можна було ліквідувати офіційно керівника держави.
Документы подписывают, завтра от них отказываются. Ну, что хотят, то и делают. Ну, где какой-то стабильности нет вообще, ни в чем.
Тобто, я прочитав його меседж, якщо ви передивитесь, таким чином, що він бачить світ різноманітним, в якому мають місце не тільки демократія та змінність влади, а й повинні мати місце диктатури, авторитарні держави.
<clears throat> Как документы подписывают, о чем говорят, на что можно надеяться, совершенно непонятно. <clears throat> Если раньше с той же Америкой позволяли себе спорить лишь немногие страны, это выглядело чуть ли не как сенсация, то теперь уже обыденность, когда самые разные государства отказывают Вашингтону в его безосновательных требованиях, несмотря на то, что он по-прежнему пытается надавить на всех.
І це в цьому різноманітті він вбачає демократію. Він плутає поняття, але я думаю, що він вірить в те, що він, він каже. І відповідно, багато разів я думав, що він розуміє, що трапляється, і це виключно захват територій, і немає ніякої ідеологічної підстави в цьому.
Ошибочная политика абсолютно. Ну, в никуда просто. Но пускай это тоже их выбор.
Однак, переслухавши та подивившись на нього, я думаю, що він сидить у себе в бункері та заразився якимись ідіотськими ідеями.
<clears throat> Убежден, народы мира не станут закрывать глаза на политику принуждения И всякий раз за попытки сохранить свою гегемонию Западу придется платить и платить все большую и большую цену.
Тобто, в принципі, це все можна класифікувати як психіатричне захворювання. Тому е, тут щось доводити йому важко.
На месте этих элит Запада серьезно задумался бы над такой перспективой.
Але феномен в тому, що і більшість населення Росії, воно теж, е, скажімо так, підтверджене пропаганді та захворіло оцим маразмом, оцими імперськими амбіціями.
Так же, как над этим задумываются, как я уже говорил, некоторые политологи, да и политики в самих Соединенных Штатах. А в нынешних условиях жесткого конфликта, скажу прямо некоторые вещи, Россия, будучи самостоятельной, самобытной цивилизацией, никогда не считала и не считает себя врагом Запада.
Жодної демократії в тому, що відсутні права населення, а якийсь диктатор вирішує, як йому жити далі. Тобто це, це не є ознакою демократії.
Американофобия, англофобия, франкофобия, злоупотребление в сфере новой глобальной финансовой инфраструктуры.
Ще із цікавого це посилання на Китай.
Позволит эффективно, выгодно и безопасно обходиться при международных сделках без доллара и других
З певним захопленням він казав про Китай. Я так розумію, що це черговий диктатор, але дуже великої та потужної держави, він їм захоплюється.
так называемых резервных валют. Тем более, что, используя доллар как оружие, Соединенные Штаты, да и Запад в целом дискредитировал институт международных финансовых резервов.
Ну і відповідно, я так розумію, що в світі сформувався конгломерат добра та зла. Я думаю, що цивілізований світ – це одна частина планети, а інша частина складається з таких недорозвинених держав або з диктатур.
Сначала их обесценил за счет инфляции в зоне доллар и евро, а потом и вовсе цап-царап прикарманил наши золотовалютные резервы.
І, в принципі, що Китай, що Росія, вони на темній стороні.
Переход к расчетам в национальных валютах будет активно набирать обороты. Неизбежно.
Хоча Китай, він, він специфічний, тому що, в принципі, на відміну від Росії, він не робить, скажімо так, захоп...
Это, конечно, зависит от уровня состояния эмитентов этих валют, состояния их экономик, но будут укрепляться.
не проводить захопницьку якусь політику.
И такое, такие расчеты, безусловно, будут постепенно станут доминировать.
Можливо, для того, щоб тримати під контролем таку велику кількість населення, можливо, така форма правління, як там монархія чи диктатура, можливо, вона й може мати якесь місце.
Такова логика суверенной, суверенной экономической и финансовой политики многополярного мира. Далее. Сегодня новые центры мирового развития уже обладают уникальными технологиями и научными разработками в самых разных областях. И по многим направлениям могут успешно конкурировать с западными транснациональными компаниями.
Хоча це теж це порушення прав людини, це порушення базових цінностей, я категорично проти цього, але Китай, як на мене, він дуже специфічний, його важко аналізувати, принаймні з тим об'ємом знань, яким я володію щодо Китаю.
Очевидно, что у нас есть общая, вполне прагматичная заинтересованность в честном и открытом научно-технологическом обмене. Вместе каждый выиграет больше, чем по отдельности.
Але ж ми аналізуємо виступи. Виступ дуже цікавий.
Пользу должно получать большинство, а не отдельные сверхбогатые корпорации.
Цікавий з точки зору, що попрацювали спічрайтери. Зал сидить, і оце кожного разу, коли я дивлюсь на ці зали, які дивляться цю бліду моль, і вони так з захватом щось там дивляться на нього, ніби він розумні речі каже.
А как обстоит дело сегодня? Если Запад продает другим странам лекарства или семена продовольственных культур, то приказывают убить национальную фармацевтику и селекцию.
В принципі, це чергова лапша, це просто якийсь набір розумних слів та цитат з класичної літератури, які не мають ніякого підґрунтя.
Ну, по сути, ведь на практике все сводится к этому. Поставляет станки и оборудование, губит местное машиностроение. Знаете, стоит только, вот я еще, будучи председателем правительства, это понял.
Підґрунтя одне: я хочу бути володарем частини світу, я хочу бути диктатором, а якщо ви мені не дозволяєте, то ви порушуєте якісь там ефемерні демократичні права держави.
Стоит только рынок открыть для определенного, для определенной товарной группы, все, местный производитель лег.
Нібито мій народ так вирішив, вирішив поставити мене диктатором, і це все можна зробити висновок, що це все боротьба за владу.
И уже почти невозможно поднять голову. Выстраивают так отношения. Таким образом, происходит захват рынков и ресурсов.
Він бореться за владу, за своє місце.
Страны лишаются своего технологического научного потенциала.
Я думаю, що і війни він починає тільки задля того, щоб зберегтися як, якнайбільше при владі.
Это не прогресс, а закабаление, сведение экономик до примитивного уровня.
Тому, з огляду на це, закінчення війни чи програш війни в Україні буде означати для нього втрату влади.
Технологическое развитие должно не усиливать мировое неравенство, а сокращать его. Именно так традиционно реализует свою внешнюю технологическую политику Россия.
І, відповідно, він буде чіплятися до останнього.
Ну, например, строя в других государствах атомные электростанции, мы одновременно создаем там центры компетенций, готовим национальные кадры, мы отрасли создаем.
І, на мій особистий погляд, він здатний на найгірші вчинки, які тільки можуть бути. Це пітерський пацан, який не цурався вбивств, не цурався грабунків.
Мы не строим просто предприятия, а создаем целую отрасль.
Тобто це, ну, все найгірше, що може бути в людині, воно є в ньому.
По сути, даем другим странам возможность совершить реальный прорыв в своем научно-технологическом развитии, сократить неравенство, вывести свою энергетику на новый уровень эффективности и экологичности.
Згадайте Буйнакськ, коли а, якимось дивом з'явилися якісь терористи, які розбомбили а, житлові будинки, а, було багато вбитих мешканців, а після цього почалась війна в Чечні, якщо я правильно згадую а, хронологію подій.
Вновь подчеркну, суверенитет, самобытное развитие ни в коем случае не означают изоляцию э, автаркии, а наоборот, предполагают активное взаимодействие и взаимовыгодное сотрудничество на справедливых и равноправных принципах.
Так ось, а, вже багато було, а, скажімо так, журналістських розслідувань, коли вже дійшли до висновку про те, що ці вибухи були організовані еф ес бе.
Если либеральная глобализация, если, если либеральная глобализация – это обезличивание, навязывание всему миру западной модели, то интеграция, напротив, раскрытие потенциала каждой цивилизации в интересах целого, ради общего выигрыша.
Тому з приводу підриву Кримського мосту в мене теж є певні сумніви, чи це ми, чи не ми. Якщо вони гарно, еф ес бе гарно охороняє цей міст, то підірвати його нашим спецслужбам, я думаю, було б досить важко.
Если глобализм – это диктат, к этому все сводится в конечном итоге, то интеграция – это совместная выработка общих стратегий, выгодных всем.
І я впевнений, що все ж таки там є якісь, якесь пе ве о, яке його охороняє. Тому моя особиста думка з приводу Кримського мосту, що а, він сам його підірвав а, для того, щоб, а, скажімо так, вчинити напад на Київ, оскільки він розумів, що оці прильоти дронів, два місяці, два тижні атак по понеділкам, це була нібито помста.
В этой связи Россия считает важным активнее запускать механизмы создания больших пространств, построенных на взаимодействии стран-соседей, чья экономика, социальная система, ресурсная база, инфраструктура дополняют друг друга. Такие большие пространства, по сути, и есть основа многополярного мироустройства, экономическая основа.
Це йому треба відволікати увагу.
Из их диалога и рождается подлинное единство человечества, чем в упрощенных представлениях западных идеологов, некоторых западных идеологов.
Таким чином він відволік увагу від основних подій та програшів на фронті. Ну, не знаю, це моя така думка, оскільки я не бачу дуже великих пошкоджень Кримського мосту, і він якось дивно так рівно впав.
Единство человечества не строится по команде «делай, как я, будь как я».
Ну, але тема сьогоднішнього ролику не в цьому.
Оно формируется с учетом и на основе мнения всех, с бережным отношением к идентичности каждого общества и народа.
Проаналізували виступ, тобто мій висновок в тому, що він буде чіплятися за владу, і він вважає, що диктатура має місце на існування.
Именно на таком принципе может
І я вирішив все ж таки прогуглити, кого вбили, якого диктатора. Це, виявляється, Сулеймані, Касем Сулеймані, іранський військовий діяч, генерал-лейтенант. А, ну і відповідно він, я так розумію, був причетний до ісламської революції. Ви можете прогуглити, в чому, в принципі, ця ісламська революція, а, ну, які були підстави. Як я бачу, підставою для повстання став наказ е, генерал-губернатора бити палками по п'яткам купців. Тому він це про, про, проєктує саме на себе. І ще, що його дуже просто бісить, я не знаю, виводить себе, це права людей, коли вони права людей на змінність влади. Він завжди у кожному своєму виступі посилається на кольорові революції, що вони нібито підтримані Заходом. Я скажу так, що в Україні і в світі, в принципі, революція четвертого, восьмого року, це була самоорганізація людей, коли вони вийшли проти порушення їх прав, проти порушення обіцянок а, політиками, ну, скажімо, там, Януковичем тим самим, який обіцяв інтеграцію в Є С, а сам продався Росії. Тому самовизначення людей, саме право на мітинги, свободу зібрань – це, це законно. І я більше скажу, що коли людина при владі закріплюється як диктатор, вона завжди не йде на зустріч людям. Навіть я поважаю Горбачова, який виходив до людей.
а не відгороджувався від ними парканом. І коли Янукович розігнав Майдан, він дав наказ стріляти кулями по мирним протестувальникам та бити студентів. І, ну, спочатку бити студентів, потім стріляти кулями. Тому це, це було порушення, і це наш народ не витримав. Наш народ дав відсіч цьому, і цьому немає нічого такого жахливого, що так лякає Путіна. Його лякає, тому що він розуміє, що якщо народ в його державі хоч частинкою був би схожий на українців, то він би не був при владі. Обрали б якогось демократичного, цивілізованого правителя. Тому, ну, в цьому е, меседжі також вбачаються е, ті самі ідеї, що збережіть мені владу, не лізьте до якихось недорозвинених країн, де притискаються права людей, бо він вважає, що це нормально, але це ненормально. І, відповідно, цивілізований світ ніколи не прийме порушення прав, базових прав людини, порушення прав жінок, порушення прав чоловіків. Тому він хоче продовжувати порушувати права, проводити агресивну політику, агресивну геополітику, але ніколи йому це не вдасться в, на політичній мапі світу. Тому українці зараз вони демонструють приклад, що з цим треба, треба об'єднуватись, по-перше, а по-друге, треба давати відсіч таким агресорам. І я вважаю, що всі диктатори в світі, вони повинні бути повалені, оскільки вони грабують свій власний народ, не дають розвиватися своїй державі і притискають права своїх громадян. Отже, друзі, він не відступиться, ця зараза буде поширюватись як рак, тому е, єдине, що може бути, це подолання, скажімо так, е, це хірургічні методи. Цю пухлину потрібно вирізати, цю пухлину потрібно видалити, тому що нічого з цього, ні з переговорів, ні з аналізу його спічей, нічого з цього не буде. Тому е, я за демократію, всім бажаю свободи і, відповідно, давайте вірити у найкраще, але бути готовими. Тому слава зе ес у, слава Україні, все буде круто.